Допоміжне дієслово.
Допоміжне дієслово, auxiliary verb. Що це таке?
Що це таке допоміжне дієслово?
Допоміжне дієслово. Чим воно нам допомагає?
Чим воно нам допомагає? Незрозуміло.
Незрозуміло. Давайте розбиратися, навіщо воно потрібно в англійській мові.
Давайте розбиратися, навіщо.
Привіт, друзі! Ви на каналі Kate's Speaking. Душевно і зрозуміло про англійську мову. Слава Україні і поїхали! На моїх заняттях я люблю давати учням просте, але дуже зрозуміле визначення, що допоміжне дієслово – це дієслово, котре ми, по-перше, не перекладаємо і котре слугує й нам як маяк граматичного часу. Основна функція допоміжного дієслова – це показати, просигналізувати, в якому граматичному часі ми є. В англійській мові дванадцять граматичних часів, і кожен граматичний час має своє допоміжне дієслово. Друзі, хочу зауважити, що допоміжне дієслово ми не перекладаємо. Його основна функція, чим воно нам допомагає, це тим, що воно сигналізує, маякує, в якому граматичному часі ми зараз знаходимося. Два виключення, де допоміжне дієслово не використовується, це стверджувальні речення у часах Present Simple і Past Simple. І все. У всіх інших випадках ми використовуємо допоміжні дієслова. Отже, що це за допоміжні дієслова? У Present Simple це допоміжне дієслово do або does. Есочка додається і s для третіх осіб. Do, does. Використовується в, в реченнях заперечних і питальних. У реченні past simple допоміжне дієслово, тобто ще раз маяк граматичного часу, це did. Це минула форма від do, does. Ми робимо крок назад, крок в минуле. В present simple було do, does, а в минулій, в минулому стало past simple, did. І did стало допоміжним дієсловом, тільки сигналізує про граматичний час. У future simple допоміжне дієслово це will, воно ніяк не перекладається. Will показує, що ми знаходимося в майбутньому часі, але will не перекладається як буду чи щось таке. Ні. I will eat означає я їстиму. Я їстиму. Ставить слово eat у майбутню форму. Далі у нас часи категорії continuous. Е, у них у всіх е, допоміжне дієслово бути. Тільки кожен у своєму часі. Present continuous має дієслово бути у теперішньому часі. Be, е, am is are. I'm reading, she is reading, we are reading. Past continuous ми так само допоміжне дієслово ніби робить крок в минуле, крок назад. І було I was reading, she was reading, we were reading. Future simple допоміжне дієслово так само робить крок вперед.
Буде will be. Дієслово бути переходить в свою майбутню форму. Виходить will be. Will be. I will be reading, she will be reading, they will be reading. Наступні часи категорії perfect мають допоміжне дієслово have. В present perfect це have, в past perfect це had, а в future perfect це will have. Виходить I have read, present perfect, past perfect, she had read. Future perfect, she will have read. Часи категорії Perfect Continuous мають умовно два допоміжних дієслова have і been. Been буде незмінним, а have так само буде змінювати свою форму. Виходить present perfect continuous. Have been, past perfect continuous, had been, future perfect continuous, will have been. Ось це, друзі, і є допоміжні дієслова. Тому, коли наступного разу ви побачите допоміжні дієслова, пам'ятайте, це службові частинки, ми їх не перекладаємо, і вони сигналізують нам про граматичний час. Це їхня основна місія. Друзі, якщо вам потрібна допомога у вивченні англійської мови, запрошую на індивідуальні заняття зі мною. Мій контакт ви знайдете у описі під відео. Хочу провести певну аналогію з українською мовою, якщо у нас а, дієслово буде змінювати свій час в залежності від закінчення його або, можливо, префіксу. Я читав, я читаю, я прочитаю, або я читатиму і так далі. Дуже-дуже багато у нас закінчень. Так от, наші закінчення дієслова – це аналог в англійській мові допоміжних дієслів. Тобто у нас роль зміни часу е, забирають на себе закінчення дієслова. А в англійській мові зміна часу, тобто в якому часі ми зараз говоримо, беруть на себе ось ці от допоміжні дієслова. Так умовно українська відноситься до синтетичних мов, умовно там, де завершення дієслова сигналізує про час. Я читаю, ми розуміємо, що читаю – це теперішній час, я читав, ми розуміємо, що це минулий час, я читатиму, ми розуміємо, що це майбутній час. Так само в англійській, тільки не закінчення дієслова, хоча не, не тільки форма дієслова теж впливає, е, допоміжне дієслово допомагає зрозуміти, в якому ми часі, сигналізує нам про час. Тому допоміжне дієслово, знову ж таки, ми не перекладаємо. В реченні також існує головне дієслово або смислове дієслово, або українською присудок, що робить головна наша дієва особа в реченні.
Тобто, здебільшого в реченнях буде і головне дієслово, і допоміжне. Нагадую, що допоміжного дієслова не буде тільки в стверджувальних реченнях present simple і past simple. У всіх інших випадках ми використовуватимемо допоміжне дієслово. І ще е, модальні дієслова також не потребують допоміжних дієслів, такі як can, should, must, may, might, would, ought. І давайте ще раз побудуємо невеличку табличку з усіма е, допоміжними дієсловами в усіх часах і подивимось на форму е, допоміжного дієслова і головного. Present simple – I work. Past simple – I worked. Future simple – I will work. Present continuous – I am working. Past continuous – I was working. Future continuous – I will be working. Present perfect – I have worked. Past perfect – I had worked. Future perfect – I will have worked. Present perfect continuous – I have been working. Past perfect continuous – I had been working. Future perfect continuous – I will have been working. Напишіть у коментарях, який граматичний час або допоміжне дієслово здається вам найважчим. І на цьому все, друзі. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, що таке допоміжне дієслово тепер вам більше зрозуміло. Дякую за увагу і до зустрічі у нових відео.
I'm never gonna dance again. Guilty feet have got no rhythm. Though it's easy to pretend, I know you're not a fool. I should have known better than to cheat a friend and waste the chance that I'd been given. So I'm never gonna dance again the way I danced with you.